Польська влада і суспільство рішуче підтримують Україну в усіх справах на її шляху до євроінтеграції. Доказом тому є тісна співпраця між оборонними відомствами та всіма видами збройних сил двох держав, яка, тим не менше, потребує посилення у галузі військового співробітництва між військово-морськими силами. Про це йшла мова між міністром оборони України Павлом Лебедєвим та міністром національної оборони Республіки Польща Томашем Семоняком під час зустрічі двох урядових делегацій, яка відбулася у Севастополі 9 вересня.
Саме необхідність визначення стану та перспектив розвитку плідної взаємодії флотів України та Польщі стала визначальною при виборі місця проведення розмови. До Севастополя після урочистої зустрічі в міжнародному аеропорту міста Сімферополь польську делегацію супроводжував командувач Національним флотом адмірал Юрій Ільїн. Переговорам делегації в повному складі передувала зустріч міністрів у форматі віч-на-віч, після чого представники оборонних відомств обговорили важливі питання співпраці на найближче майбутнє.
Мы обсудили ряд двухсторонних вопросов, которые касаются как военно-технического сотрудничества, так и вопросов коллективной безопасности, совместных учений. Вопрос, в первую очередь, развития евроинтеграционных процессов Украины в Евросоюз. До конца года, я думаю, что этот вопрос будет вынесен на рассмотрение Верховной Рады Украины и, соответственно, будет принято решение.
Це наша чергова двостороння зустріч, яка підтверджує тісне співробітництво між оборонними відомствами Польщі та України.
Kolejne spotkanie dwóch ministrów obrony, które potwierdza bardzo bliską współpracę Polski i Ukrainy w obszarze wojskowym.
Польща дуже високо оцінює всі дії України, які пов'язані із співробітництвом у воєнній сфері із силами НАТО та Європейським Союзом тощо.
Powiedzieć, że Polska bardzo wysoko ocenia działania Ukrainy, jeśli chodzi o współpracę wojskową z NATO, z Unią Europejską i także z Polską.
Співрозмовники збіглися в думці щодо того, що створення польсько-українсько-літовської бригади відповідно до угоди в галузі військового співробітництва європейських країн стане впевненим кроком України, який демонструватиме серйозність її намірів на шляху до євроінтеграції.
Создание этой бригады – это как показатель евроинтеграции Украины.
Всі дії, що стосуються створення польсько-українсько-литовської бригади, рухаються в потрібному напрямку.
Polsko-ukraińsko-litewskiej są na jak najlepszej drodze. Postanowiliśmy, że zamykamy wszystkie sprawy formalne do końca roku i będziemy podpisywać umowę.
Ми плануємо успішно завершити цей процес вже до кінця поточного року.
To konkretny krok, który świadczy o tym, że ta europejska droga Ukrainy wypełnia się właśnie konkretami.
Це дуже добрий крок, який доводить, що європейський шлях України підкріплюється конкретними діями.
Na koniec chciałbym powiedzieć, że Polska zdecydowanie wspiera Ukrainę w jej drodze do Europy.
Хотів би ще раз підтвердити, що Польща підтримує Україну у всіх питаннях, що стосуються євроінтеграції. І треба сказати, що це не тільки з боку влади, а й з боку польського суспільства.
I to jest determinacja nie tylko naszych władz, ale także naszego społeczeństwa.
Томаш Семоняк висловив сподівання в тому, що в найближчому майбутньому буде налагоджено тісну співпрацю між двома країнами у сфері оборони, оборонної промисловості та сфері розвитку військово-технічного комплексу. Доказом продовження тісних відносин стають широкомасштабні міжнародні навчання, в яких беруть участь, зокрема, польські і українські військові.
Нам дуже приємно, що представники українських збройних сил братимуть участь у широкомасштабних міжнародних навчаннях, які відбуватимуться у листопаді цього року на території Польщі. Я сподіваюся, що пане міністр оборони України зможе приїхати та подивитися ці навчання.
Очільник оборонного відомства Республіки Польща подякував міністрові оборони України за теплий прийом та, у свою чергу, запросив його на зустріч до Гдині і Гданська, які є центром польських ВМС.